Таємний агент СБУ працював у Москві. З'явилися деталі чергової спецоперації від Василя Малюка. Українські силовики завели крота в офісі зрадника Володимира Сівковича в Москві. Таємний агент вивідав інформацію, з ким контактував колишній посадовець, хто здавав Херсон в перші години вторгнення Росії та саботував державні накази. Нині агент СБУ повернувся до України і дав розлоге інтерв'ю одному із вітчизняних журналістів. Що розповів про Сівковича та компанію, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Володимир Сівкович за часів президента-втікача Януковича був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Після Революції Гідності він, як і легітимний, втік до Росії. Один із наших агентів для викриття Сівковича та його посіпак вирушив до Москви і почав роботу під прикриттям. Став водієм-помічником. Керував спецоперацією особисто голова СБУ Василь Малюк. Що вдалося з'ясувати агенту? Сівкович готував для російських ФСБшників інформацію про політичну ситуацію в Україні. Замовляв різні соціальні дослідження щодо настроїв українського суспільства, прихильності до політиків. Сівкович редагував результати соціології так, щоб вона подобалась російській верхівці. За словами агента, Сівкович заради своїх цілей був готовий йти по трупах. В так званому офісі Сівковича в центрі Москви постійно паслися ФСБшники. Їм він і звітував. Всі доноси оформлював у друкованому вигляді, а спецслужбам передавав запаковані в пакетах. Здебільшого це були розшифровки телефонних розмов. За словами агента, Сівкович був у ФСБ на зарплаті, щомісячно отримував по 80 тисяч доларів. Серед іншого, Сівкович керував агентурною мережею в Україні, відправляв своїм людям аудіотехніку для записів розмов. Наприклад, були люди, які слідкували за тодішнім очільником СБУ Іваном Бакановим, а інформацію зливали Сівковичу. Перед повномасштабним вторгненням Ерефії Сівкович заговорив, що планує повернутися в Україну. Але, вочевидь, не склалося. У липні 2022 року працівники Державного бюро розслідувань заочно повідомили Сівковичу про підозру у держзраді. У лютому 2024 року оголосили нову підозру за іншою справою. Його також вважають причетним до побиття студентів на Майдані у 2013 році.
З міркувань безпеки після затримання одного із агентів Сівковича, зокрема Олега Кулініча, колишнього керівника Кримського управління СБУ, таємного агента СБУ забрали з Москви. Саме Кулініч, як з'ясувалося, був топовим агентом ФСБшників в Україні. Він зливав всю інформацію про кадровий склад, про внутрішню роботу СБУ, про співпрацю силовиків з іноземними представниками та країнами. За даними слідства, Кулініч заздалегідь знав про плани Росії здійснити напад із окупованого Криму, але приховав це і заборонив надсилати будь-яку інформацію щодо цього СБУ. Упродовж перших годин повномасштабного вторгнення він блокував всі спроби повідомити про ситуацію, наказав особовому складу покинути місце служби, а пізніше видавав штатну зброю людям, які не мали стосунку до відомства. Кандидатуру самого Кулініча в СБУ просунув інший зрадник, екс-нардеп Андрій Деркач, який нині теж на Росії. Детальніше про справу Олега Кулініча дивіться в нашому окремому великому випуску. Посилання на нього під відео. Після арешту Кулініча ФСБшники звинуватили Сівковича у провалі наймасштабнішої операції, яку вони планували не один рік. ФСБ проводила допити, відправляла співробітників на поліграф, щоб виявити, хто ж заклав Кулініча. Таким чином, в офісі Сівковича відбулися чистки та перестановки. А як ви вважаєте, чи багато ще таких кротів, як Кулініч, в силових структурах та владних кабінетах? Чи вдасться їх всіх виявити? І зрештою, як самі росіяни можуть розправитися з Сівковичем та подібними після чергового провалу? Пишіть, що думаєте, нам під відео. В Індії розбився пасажирський літак. На борту було 242 людини, зокрема 11 дітей. Боїнг виконував рейс Ахмадабад-Лондон. Борт зник з радарів майже відразу після зльоту. Авіатроща сталася в житловому районі. Ніс літака застряг на даху будівлі. Шокуючі кадри з місця падіння дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Пасажирський літак Боїнг 787-8 Dreamliner індійських авіаліній розбився через кілька хвилин після того, як піднявся у повітря. Борт мав летіти до Лондона, аж раптом зник з радарів і впав в одному з житлових кварталів. Сигнал літака втратили на висоті 200 метрів над землею.
પ્લેનની સવારી જોખમી થઈ ગઈ. પૂરાઈ ગયો.
На місці трощі стовпи чорного густого диму та пожежа. Частина літака просто застрягла на даху будівлі. Уламки розкидало на всібіч.
В мережі чимало шокуючих кадрів з місця трагедії. Як відомо, на борту літака було 242 людини. Серед них 10 бортпровідників, 2 пілота, решта пасажири. Громадяни Індії, Великобританії, Канади та Португалії. Українців на лайнері не було. На диво, після падіння є ті, хто вижив. Всіх постраждалих забирають карети швидкої до місцевої лікарні. Як повідомляють в цивільній авіації Індії, Боїнгом керував досвідчений екіпаж. Один із пілотів мав понад 8 тисяч годин нальоту. Також пілоти встигли подати сигнал про лихо перед падінням. Це перша в історії катастрофа Боїнг 787-8 Dreamliner з жертвами. Літаки цієї модифікації в небі з 2011 року. Аеропорт Ахмадабада тимчасово закрили, всі рейси відтермінували. Що стало причиною жахливої трощі та точну кількість загиблих поки не називають. Авіаексперти висловлюють припущення, що борт міг зіткнутися зі зграєю птахів. Це могло завадити Боїнгу набрати оптимальну швидкість для польоту. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер висловив співчуття пасажирам та їхнім родинам. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. В гостях у короля Чарльз III прийняв у Букінгемському палаці українку Олександру Матвійчук. Світлину із правозахисницею опублікували в соціальних мережах королівської родини. Про що говорили під час зустрічі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Король Великобританії зустрівся з українською правозахисницею Олександрою Матвійчук. Світлину з їхнім рукостисканням оприлюднили на офіційній сторінці королівської родини в Інстаграм.
Сьогодні вдень у Букінгемському палаці король приймав керівника Центру громадянських свобод Олександру Матвійчук. Центр громадянських свобод – українська правозахисна організація, яка працює над захистом прав людини, сприяння демократії та підтримкою громадянського суспільства в Україні.
Хто ж така Матвійчук і чому її прийняв сам король? Олександра родом із Києва, здобула освіту в столиці. Мріяла стати театральним режисером, але вступила на юридичний. Працювала за фахом, починала з надання юридичних послуг, але з часом почала співпрацювати з неурядовими організаціями. У 2007-му Олександра Матвійчук долучилася до Центру громадянських свобод. Згодом його і очолила. Після початку Євромайдану дівчина приєдналась до ініціативи «Євромайдан СОС», надавала безкоштовну юридичну допомогу тим, хто постраждав під час розгону. У 2013 році Матвійчук увійшла до списку 100 Найвпливовіших людей планети за версією американського журналу «Тайм». У 2014 році, коли почалась війна, її організація однією з перших відправила моніторингові групи в Крим, Донецьку та Луганську області. Олександра та її команда документували російські воєнні злочини та надсилали теки із доказами до ООН, ОБСЄ та Міжнародного суду. Після повномасштабного вторгнення РФ Центр громадянських свобод заснував проєкт «Трибунал для Путіна», в межах якого вже задокументували 21 тисячу злочинів російської армії. В 2022 році організація отримала Нобелівську премію миру. Про що саме говорила Матвійчук із королем Великобританії напередодні, поки що подробиць немає. Але, враховуючи її спеціалізацію, можемо припустити, що піднімали тему війни Росії проти України та порушення прав українців. Нагадаю, королівська родина підтримує нас у цій несправедливій війні. Сам король Чарльз неодноразово зустрічався з президентом Володимиром Зеленським. Востаннє бачилися кілька місяців тому, в березні. До річниці вторгнення Ерефії Чарльз виступив із промовою до українців, у якій говорив, що захоплюється рішучістю і силою українського народу, а також співчуває всім, хто переживає втрати у цій війні. А як ви думаєте, як королівська родина могла б іще підтримати Україну, окрім як зустрічатися з різними представниками? Яку допомогу могла надати? Чи офіційних прийомів тет-а-тет достатньо? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!